Піднесеного настрою чоповицьким вогнеборцям додавала урочиста музика та почесні гості. Народний депутат України Микола Рудченко привітався з кожним рятувальником особисто, бо разом з ними свого часу втілював у життя ідею будівництва сучасного пожежного депо. Нині Чоповицька ППЧ-19 Малинського району є взірцем пожежних частин в Україні. Тут створені усі необхідні умови як для праці, так і для дозвілля 22 вогнеборців. Комфортні кабінети, їдальня, облаштоване місце для проведення занять та відпочинку особового складу, який щодоби заступає на чергування. Проте ще 10 років тому на цьому місці була дерев'яна пожежна частина з дерев'яною вежею і сама сторічна будівля на межі руйнування. Немає приміщення, тож немає пожежної частини. Так вважало тоді керівництво області і розпочало будівництво нового пожежного депо, вкрай потрібного для мешканців селища.
Я пам'ятаю той час, коли не вистачало матеріалів, я маю на увазі горюче-смазочних матеріалів, не було пожежних машин і тому подібне. Завжди обласна влада приймала рішення для того, щоб допомагати. І от у Чоповичах, коли я був губернатором, було таке прийнято рішення, збудовано на старому місці, де розвалилася пожежна частина, збудовано пожежну частину. Тут обслуговують вони і сусідній Коростенський район по викликах, коли потрібно. Але це є взірцем і це одна із самих красивих пожежних частин не тільки в області, а в державі Україна.
На святковому зібранні з нагоди десятиріччя уведення в експлуатацію Чоповицької пожежної частини вогнеборці отримали у подарунок мікрохвильову піч від Миколи Рудченка, а також пісню у виконанні юного вогнеборця, учня 6 класу Віктора Шиханцова та теплі слова подяки від керівників селища, Малинського райвідділу МНС та районної ради.
Хочу привітати вас, дорогі пожежники, керівника і вас всіх, і побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, і щоб поменше справді було надзвичайних ситуацій, пожарів. І хочу подякувати від імені моїх робітниць, у яких були пожари, як до депутата зверталися, якби не ви, вони сказали, що погоріли би хати.
Микола Рудченко пообіцяв, що підтримуватиме й надалі своїх односельців, які в сучасних умовах повинні мати ще й відповідне технічне оснащення для надання екстреної допомоги у різноманітних надзвичайних ситуаціях.